Оффроуд, ё-моё. Охуеть! дванадцять кілометрів. Всім привіт! Сьогодні старт нової рубрики на каналі. Я поставив собі ціль заробити три тисячі євро на доставці в Польщі. Це орієнтовно дванадцять-тринадцять тисяч злотих. Для того, щоб це було більш реально, я собі взяв в оренду електровелосипед, який коштує тридцять п'ять злотих на день. Планую їздити після заводу, тобто десь від години третьої, четвертої до там сьомої, восьмої, і так само у вихідні дні. Я не знаю, наскільки в мене це швидко вийде, тому що з таким часом, як я збираюсь працювати, це буде доволі довго. І ще важливий момент, починаю я не з самого нуля, бо, як ви бачили моє останнє відео, я там теж їздив на доставці. Тому врахуємо ці кошти вже, вже в цей шлях. І плюс віднімемо оренду велосипеда за цей час, який він вже в мене є. Все, я включився. І що ж, про велосипед. Батарея тут на дев'яносто кілометрів, типу її повинно хватати. Але по факту менше, так як зима, і дуже багато залежить від того, як я буду їхати, там, чи буду допомагати педалями, чи ні. Така фігня виходить. А по велику, ну, реально, тупо дракон йобаний. Він вже такий підгулявший, дай Боже. Пробігу на ньому сім тисяч дев'ятсот тридцять чотири кілометри. До речі, цікаво буде, чи сьогодні я доб'ю вісім тисяч чи ні, побачимо. Але, в принципі, він їде і доволі непогано. Він навіть п'ятдесят кілометрів вижимає. Хоч це і заборонено на такому велосипеді в Польщі. Але я цього вам не казав. У мене він вже, по-моєму, три дні. Я на ньому, що в перший день чуть-чуть доставку поїздив, там пару заказів зробив і все, типу, можна навіть не рахувати. І на роботу разок з'їздив. Так, трошки ще покатався, привикнув, так як перший раз на електровелосипеді їжджу. І сьогодні в нас неділя, вирішив виїхати нормально попрацювати. Хотілося, звичайно, б його висадити сьогодні в ноль. Ну, типу, багато заказів зробити, але не знаю, побачимо, як це вийде. На часах у нас дванадцять двадцять сьогодні. Ще сигнал на ньому мені дуже подобається, чи що він такий странний і незвичайний.
Пройшло вже хвилин двадцять, а заказів так і немає, щось поки що взагалі. Чесно скажу, я думав, сьогодні буде тепліше, але щось прям холоднувато. Я і вдівся тепло, а все одно щось холоднувато. Така собі погодка, я не знаю, десь нуль, мінус два, може. Десь так. Що я можу сказати? Пройшло сорок хвилин, заказу так і немає, я ще досі чекаю. Я взяв собі кофе, капучино, щоб хоч трошки якось зігрітися і ждати далі. Нарешті мені випало замовлення, пройшло майже година часу. Звичайно, воно взагалі не вигідне, але прийшлось взяти. І по дорозі впало ще одне, виходить подвійне. Я вже їх забрав і везу до клієнтів. Прикольно тут. Фіга собі. Прикол там, коротше, кава була, трошки протекла. Не сильно, звісно, але трошки є. А що я зроблю? Так вийшло. Так, ще одне замовлення. Так, є. Dziękuję. Do widzenia. Коротше, поїхав я додому, бо не було заказів взагалі. Е, посидів вдома годинку, попив чайку, тепло зігрівся і виїхав знов. І що? Заказів все одно нема. Капець. Ждем далі. Оце красавчик, оце я понімаю. Та ти що? Прям як бандит, що ні? Прошу.
Cheers to my past. I'm doing great now, just in case they ask. In the booth and I lay it down, I might take a nap. And they thought I was playing around, I was up like my tax. Living fast, over limit on the freeway, hope no cops pass. Had to dip out for a minute, yeah, that's my bad. But I can't stay for too long, I gotta go, I gotta go.
Оффроуд, йо-моє.
I grab my bag and hit the dash. Yeah, adios. I drop the clutch and slam the gas, and it's vamonos. If you're not first and you're in last, Ricky Bobby quote, you gotta know. Work hard, get dough. I can't get no sleep.
Що, впало мені ще одне замовлення. Я не знаю, вони сьогодні такі фігові падають. Щось там на два кілометри за десять злотих, це капець. Маловато, але, блін. Лучше, чим нічого, бо взагалі їх немає. Капець. На обичному велику я би, напевно, їх не брав. А на цьому то хоча б можна. До речі, я як на права здавав, я тут дуже часто на цю парковку заїжджав, робив паркування. У мене тут дуже рідко виходило. Ні, ну як, точніше п'ятдесят на п'ятдесят. І виходило, і не виходило.
Work hard, get dough. I can't get no sleep, please make my life more simple. Miles so I don't stop, I tiptoe.
Oh, shit, man.
Fell a thousand times and still I wrote no limp though. But I wouldn't trade a thing for what I have. I go out, do what I need to make it last. They say the good die young, I hope I'm bad. They say the good die young, I hope I'm bad.
Давайте, що робити. До речі, під вечір закази хоч якісь почали падати. Бо вдень вообще печально було. Ахуєть! Оце пиздує, да? Опа. Я не хочу крепко їхати. Не знаю, скільки я кілометрів проїхав, потім звірюся в кінці дня. Побачимо. Скільки нахуй? Ебать. дванадцять кілометрів. Пиздец. Короче, я предлагаю вже домой їхати. Річка, їбать.
Над річкою газую, йо-моє. Ну що, завіз я останній заказ. Коротше, газую додому. Бо їхати ще двадцять хвилин, а вже без десяти сім, а мені завтра вставати в пів п'ятої, тому вирішив їхати додому. Підсумки вже підведу вдома, а зараз просто газуємо. А, щас, щас. Єсть, вісім тисяч, їбать. вісім тисяч, йо-моє, скільки цей велик проїхав, скільки людей перебачив, скільки заказів завіз, це капець. І прям на мене попала така цифра, прикольно. Коротше, не знаю, чи бачили, я їхав, їхав і на льодові поскользнувся і впав. В принципі, велик вроді би весь цілий. Але є момент по цій лампі. Коротше, тут тріщинка лопла. І руль криво став. І все. І що ще можу сказати, я пальці, по-моєму, трошки відморозив. Прям холодно в руки. Вони аж трохи німіють. Ну все, мені вже додому недалеко, газую, так що давай. Не знаю, може вам буде цікаво, що я сьогодні буду вечеряти. Е, сьогодні в мене на вечерю буде е, багет і чайок. І, і на цьому все. Е, готувати нічого не хочу, собі зараз бистренько перекушу, да й все. Е, що по доставці? День вийшов, я не знаю, настільки насичений, капець. Е, контенту, можна сказати, завіз так, дай Боже. Е, що ми сьогодні заробили? Е, зробив я сьогодні дев'ять поїздок, е, і був я на лінії п'ять з половиною годин, це капець. Я тупо не знаю, більше половину часу, певно години дві з половиною, я не мав заказів, не падали і все. А вже під, під вечір вони хоч якось десь почали падати. Е, чистий дохід за сьогодні дев'яносто дев'ять злотих. А без... А з податками, типу, сто двадцять.
Е, ніяк мені не виходить побити сто злотих, все капець якийсь. На звичайному велику тримався від дев'яноста до ста, а тут на електровелику не вийшло навіть сотки побити, капець. Не було особо заказів, як бачите. Е, що, був сьогодні, як ви бачили, далеко від дому, там за дванадцять кілометрів. Е, і ще й поки їхав додому, то ще й впав. Коротше, я на льодовій поскользнувся і ліг, ліг на бік. З великом там зламав, коротше, защиту над фарою трошки. Ну, налопла просто і все. Не знаю, що там з цього вийде, якщо то потім відмінусуємо. Ну і плюс коліно трошки побило, такий синяк став на коліні, знаєте, як в дитинстві падали з велосипеда. Ну тут така сама фігня, точ в точ. Проїхали ми сьогодні ось стільки кілометрів, я вам напишу. І додаємо всі кошти до нашої копілки і віднімаємо оренду велосипеда. І на цьому так воно і виходить. Відосик сьогодні, я думаю, максимально цікавий для вас вийшов. Ну, реально завіз контенту. Не думав, що так вийде, але класно, що так вийшло. І що, на цьому все. До наступного відео. Працюємо далі. А, і до речі, батарею я, дивіться, висадив на... Фіг його знає наскільки. Ось тільки, а світилися всі зеленим. Світиться ось так. А я її посадив, я не знаю, на процентів, певно, сімдесят. Може менше, може я помиляюсь.